Це я тільки приїхала в Залізняк у школу.
Угу.
Усі, от, всі так ласкаво мене називали.
І та в школі?
А це вожаті із Кияниці. Ну, хорошо ми дружили. Оце Святочка вожата.
Угу.
Оце не знаю, як. як. А оце не міг зарядку провести. Я ж після того, як виспалась у холодному, стала хрипіти, оце вийду, прокашлююсь, там сім-вісім отрядів, ну це чоловік триста.
Угу.
І я проводила зарядку запросто. А це все Кияниця, а тут з Миколою Павловичем ми десь були на семінарі, знаєш, на якому вибори були.
Ну, це Кияниця.
А оце знаєш, де це могила Бочкіна, що національного героя Бочкіна Залізняка.
Угу. І де вона? Це в Сумах?
І то ми їхали, да, в Сумах, на центральному кладовищі. І то ми їздили і доглядали.
Угу.
І... А оце ж лужок наш, ти бачиш, що це Зіна, Ліда, оце ми на лужку, це Ліда Літвіновська, оце Зіна, оце Женя Корж, то Бобока.
Де Зіна, Ліда? Угу.
Рано пішла заміж, і в неї такі мислі були, не нічого.
А це де?
Це Василєць Алла, це Аня, не кончила інститут, десь заміж пішла. Усі вони побігли заміж, а мене чітко було. Да, оце вже студентські роки, оце в мене сарафани такі. А це мальчик, зараз тобі розкажу, це із Бобрика, на пам'ять Вірі от Владимира. Це був у нас семінар. І знаєш, який семінар? Шкільних агітбригад. Ну, там ми познайомилися на семінарі. Тоді е, він прийшов у театр, бо наш ансамбль з Борисом Павловичем виступав в театрі. Піс... Отам куча пісень, я тобі ще потім покажу.
Угу.
І вже з армії він присилав письмо і каже, я оце уявляю, які там ви красавиці стали, як мені хочеться прийти в отпуск і зустрітися, бо йому понравились наші дівчата, ансамбль наш.
Угу.
А оце я у цьому платті я водила трактор. <laughs> Да, я тобі правду кажу. Отам, де школа, оце ж де ви фотографували, отам же зараз сосновий ліс.
Угу.
Там було поле. Виїжджає, а ми ж молоді, він мені часто казав, слухай, тебе все хлопці додому хочуть провести, ну ти ж неуловимый мститель, тебе поймати нельзя. Я сьогодні отам буду орати. Я кажу, а можна? Я ж, у мене ж, кажу, документи, що я ж трактористка. У нас же в школі давали сільське господарство, тваринництво, землеробство і трактор. А трактор ми вивчали по плакатах, тоді в школі по двору водили.
Угу.
А він каже, так я буду там орати. Ти мені дозволиш? Дозволю. І я в тому красивому платі сідаю на трактор і шмигаю отой рычаг.
Угу. Угу.
<laughs> Ти думаєш, що тоді можна було надіти, а прийшла я в школу на крахмалене плаття. Ну, з таких дешевих ситців має, ну, бабушка шила, красиві і модні були. Да.
Де це?
Це в школі, мама, йолочка?
Так, у школі, да, в Терешківській школі в коридорі стояла йолочка.
Угу.
А оце тобі бачиш, оце наш отряд, щоб знавців справи, а по місцях бойової слави.
Місцях бойової слави. А.
І оце ми в низах, тут не всі, хто помістився.
М?
А оце вожаті, і оце тут стоїть той Коля, який не міг провести зарядку.
Угу.
Та оце ми фотографували під парком наша група, бачиш?
Так було, отак було.
Так було. Оце наш під оцим парком Кожедуба.
Ти
Фудпарк, оце Ліна, оце Ліда, оце, мабуть, Маша, Галя тут. Оце тут Ліда була, яку не дуже любили кислиці і дражнили. Така якась вона хникавка була.
Так, а де ти? Оце ці, за цією сумочкою?
У мене те... Да, да, да. У мене таке красиве плаття було із китайського шовку.
Угу.
І оце ж ми в той самий день, бачиш, це перед випуском, мабуть.
Угу. Що воно?
А це ми в колгосп. Це вже ми група, собирали картошку, що ми ще собирали.
Ну, ті...
І бачиш, чим інтересно в інституті, що було дружба, була любов.
Це що?
А оце ми вийшли, тепер же це парк того Кожедуба, та оце ми фотографували під парком наша група.
Угу.
Бачиш?